Хто це? це Анжела. До речі, вчора вона кинула свого дружка футболіста. Серйозно? Спалила mm. на гарячому. А ти звідки знаєш? Facebook? Бамбук, чувак. Гуртожиток. Я просто так дзвоню. Що робиш? Що роблю? Реферат пишу. Ще раз до неї підійдеш. Переламай ноги. Анжела любить поганих хлопців, а ця штука вп'є в тобі кроля. Тільки вдихай лише. Романовський буде відповідати. За що? За розвал Римської імперії? Пане ректоре, у нас серйозна проблема. Кров на медальйоні пробудила древнього демона. Ви відкрили браму в потибіччя. Саме туди карпатські чаклуни колись відправили стародавнє зло. І як говорять руни, спочатку будуть знаки, а потім прийде смерть. Що це нахрен таке? Рута, з нами щось відбувається. У всіх на тілах якісь знаки. Які ще знаки? На мені нічого немає. Що саме за таких загадкових обставин загинула студентка цього університету і наразі відомо тільки про магічний символ на її тілі. У нас у всіх такі знаки. Ти друб, Ти друб, Ти зрозумів мене?! Знайдіть нащадка лісових чаклунів. Віддайте йому скрижалі, він спасе ваші життя. Як нам знайти чаклуна Тарадуду? Не треба його шукати. Не раджу. Що? Я в лісі не можу. Де цей довбаний туалет? Ви чули чуєте, що я? Мене шукаєте. Дарма. Ціні незабутих предків. Дивіться у кінотеатрах 17 липня.